Ось у мене. Друзі, вітаю всіх. Хочу показати мій виноградик. Ось його вже пускає коріння. О, дивіться, ось. Трошки краще. Ось трошки краще є. Але цього вже достатньо для того, щоб він був у мене висаджений. Бачите? Висаджений в землю. Чим я зараз займаюся? Насипаємо так землі. Неудобно. Так. І засипаємо землю. Все, бачите? Получається, що половина землі, десь отаку по пальцю. Землі, там він в землі буде рости. Чого я роблю ці прозрачні, так скажемо, да? Прозорі ці стакани. От пляшок обрізаю просто, от, прозорий роблю, щоб видно було, коли піде тут корінь. Я думаю, що через місяць такого півтора він уже тут почне проявлятися. Тому, слава Богу, корінь вже пішов. І, до речі, в цьому відрі краще проросли, чим я ставив культиватор. Ну, я, звісно, його не зробив так, як може треба. От, але без культиватора в мене він, ну, я вам скажу, дуже хорошо вийшло. Ну, це мої саджанці, це мої пагони, я їх сохраняв. О. Це мої пагони. І вони дали свій плод. Ще ж дуже багато залежить від того, як людина доглядає за цими черенками.
Я, припустимо, коли брав ці черенки, обрізав, я їх зимою обрізав. Коли вже сокогон прекратився, вже все. Я їх брав в мороз, обматував, дуже багато наматував ну, як воно називається, пакети оці, ну, пластик, грубо говоря, що воно там не виходила волога з нього. І в погріб ложив. Все, і вона у мене, да, воно у мене не дихало, але зато воно сохранилось, воно сохранило вологу, воно сохранило життєдайну силу. Бачите, ось воно. Я його це убираю. Оце. Другий вже пішов, бачите? Вже другий пішов. Я його убираю. У мене земелька волога, тому все буде добре. Зараз я не буду вас морочити, як кажуть, томить вас не буду. Побачите тоді. Друзі, ось я хочу продемонструвати вам свій виноградик. Ви бачите? Корішки які. А там ще є краще. І дивіться, що робиться. Бачите? Ну, це, до речі, зараз ближче вам покажу. Бачите, як пішов, тріщина така пішла. Оце звідси будуть лізти корні. О, так що все у нас буде добре. Далі йдемо. Це ж я вам ще хочу дещо показати. Ось, бачите, отвори, поробив отвори для того, щоб лишня влага вона стікала. От. Чому? Щоб не загнивали корні. Тут я вже поробив, все, бачите, яка красота яка. Так що кому треба буде гарний виноград, це в мене Цицо. От. Будь ласка, звертайтеся. Ну, це не сьогодні, звичайно, що воно повинно пустити тут корінь. Я і без корня і продавати не буду, бо це ж таке, знаєте, купити кота в мішку або <laughs> черенок в баночці. Тому чекаємо корні і будемо продавати, якщо потрібно кому. Будь ласка, звертайтеся.
Ще не сказав, ось, бачите, обрізаю оце кришечки, знімаю оці ободочки оці від кришечок, бачите? Ну і ручки, це ж той самий матеріал. Може, зразу здогадалися, да, куди це? Хочу завести в лікарню. І там є такий пункт. Ось, бачите, з таких ось пляшок роблю. Ну, це не знаю, може і візьму, може не візьму, бо це ж мале таке. А це молока стільки випили, то ой, полюбляю таке пряжене молоко. Тому є з чого. Все, нарешті ми закінчили садіння з цією партією. Получається 23 штуки. Сорт Цицо. Тому, будь ласка, кому треба, гарний виноград, хто не знає, можете набрати відео в Ютубі, подивитися, які вони мають плоди. Трохи, ну, слабуватий такий мускат є, сразу скажу. Солодкий, але слабуватий мускат є. Все. Так що, друзі, бувайте здорові.